Вітаємо на рідному телеканалі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». У нашій студії Софія Рощук, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича і організаторка культурно-мистецького проєкту «Art&Сенс». Вітаю вас!
Добрий день.
Власне, хотілося б почути більше про цей проєкт. Розкажіть, власне, і про нього.
Добре. Ну, я розкаж-, е, розкажу про зачатки в цілому цього проєкту. Це продовження такого культурного мистецького фестивалю «Арт-Драйв». Ми проводили його минулого літа. От, це були такі серії майстер-класів, е, у такому форматі, а зараз це вже лекції, це вже мистецтво сенсів. Ось такий напрямок, щоб молодь не тільки відпочила, рефлексонула, а і в цілому дізналася багато чого нового для себе.
Ну і для кого, власне, ось цей проєкт? Він саме для людей цього напряму?
Е, Не тільки. Е, це взагалі таке або творче ком'юніті, або молоді митці. Ну і акцент, звичайно, на молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. От, е, хоча є і тридцять п'ять плюс, ми відкриті до кожного, це школярі, студентство, кому цікавий напрямок мистецтва або кому цікаво дізнатися щось нове.
Ось яка ось головна місія цього? Це я бачу і, і ви описували і фестивалі, і подкаст-серії.
Ну, основна місія взагалі це ознайомлення з митцями Вінниччини і Вінниці. От, ну, а також усвідомлення, наскільки м, наша там Вінниччина, вона багата і має ось цей такий культурний фонд. Ну і так само і представлення цих митців.
Ви мені скидували до запису саме актуалки, що це сприяє розвитку творчого середовища. Ось хотілося одразу вияснити, що для вас ось означає ось цей розвиток творчого середовища.
Ну, е, в цілому для мене, як попередньо у нас було, ми вже, м, там, за результатами попереднього фестивалю, е, ми таке сформували творче ком'юніті, культурно-мистецьке ком'юніті. І дуже багато хто був минулого року, вони так само і доєднаються і цього року. Тому от у нас вже сформоване таке хоча б мінімальне творче середовище саме з молоді. Тому що в закладах мистецького спрямування, звичайно, це завжди є ось це, е, творче ком'юніті, творчий розвиток, напрямок і так далі. А для молоді цього три-, трішки менше.
Чи зміниться щось з попереднім роком, саме з цим проєктом?
Е, так, звичайно, тому що це більш такий серйозний формат. Е, це відкриті діалоги будуть з митцями, тобто кожен може задати своє питання до певного спікера, яке його цікавить.
Чи є вже, можливо, ось можна нам привідкрити цю занавісу, і хтось, можливо, буде вже з наявних, кого ви можете вже назвати, зі спікерів і героїв?
Так, у нас вже сформована програма. От, в нас був такий мультижанровий підхід до формування спікерів. Це в нас буде співачка-фольклористка Юлія Васюк, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Також буде акторка, громадська діячка Марія Левченко, перформер, співзасновник монтажу Гліб Зельгін, поетеса Ірина Малярська і також вінницька художниця під псевдонімом Мальва, от Марина Нікуленко.
Ось ці всі, що будуть доповіді, дискусії і арт-рефлексії. Чим це взагалі важливо і що це дає?
Ну, взагалі, обізнаність молоді з культурними діячами. Можливо, для когось це дасть певний поштовх у відкритті свого творчого потенціалу. Так само вони можуть, так як ми набрали такі різні напрямки, кожного, хто там цікавить, хто там пише вірші або співає, він може поспілкуватися і особисто зі спікерами, тому що у нас спікери дуже щирі і відкриті взагалі до комунікації. Тому тут кожен дасть свій фідбек у цьому напрямку. Хтось просто порефлексує, відпочине, і в нього буде такий, таке активне дозвілля.
Ось що мені цікаво стало підґрунтям саме цього. От е, як склався оцей перший, е, перша ця цеглинка, і як ви, ну, що потрібен саме цей проєкт?
Ну, в цілому, це почалося з того, що я почала помічати, що у Вінниці от культурно-мистецькі творчі ком'юніті, вони буквально сформовані тільки у закладах мистецької освіти або поєднані з цим. Тому хотілося щось зробити для молоді і зробити таке більш масштабне, чи там, чи там просто там творчий вечір, або просто поодинокий майстер-клас. Щоб це було дуже багато всього вкладено там в два дні, і це було з, ну, такою певною метою ознайомлення, покращення або там обізнаності у культурному фонді, ось у такому напрямку.
Я так правильно розумію, що цей проєкт реалізовується вдруге.
Так.
І цікаво, як будете ось залучати учасників, як будете набір цей робити?
Угу. Ну, у нас є форма реєстрації, вона на сторі... на сторінці Instagram ArtDrive, ну також на особистих сторінках є, от, типу, є там по знайомствах і так далі поширення, але в цілому, коли ми запостили на сторінці ArtDrive, то залучення і багато одразу людей, вони почали доєднуватися, почали реєструватися, тому в цьому проблеми немає. От, в нас ще залишилося буквально декілька місць в реєстрації, це там п'ять-сім, не більше, тому що, ну, за планом ми плану-, плануємо до сорока учасників у перший день і у другий день.
Який фідбек був від учасників минулого року і що плануєте, власне, цього року?
Мгм. Ну, в нас, е, в нас в програмі завжди прописаний отакий пункт «Ваші відгуки важливі». От, і кожен, в те-, в нас є ще телеграм-канал, кожен в телеграм-каналі міг написати свій дві-, відгук. Я коли читала, я просто це були сльози радості від того, що наскільки людям сподобалось, наскільки вони відчули взагалі і організаторів, просто от оцю особистість, ось цю віддачу від організаторів, від спікерів, і наскільки їм допомогло, е, в цілому влитися у це культурне ком'юніті, тому що за попередніми результатами учасники, які були на попередньому фестивалі, вони стали громадськими діячами, хтось проявляє себе у мистецтві. І я коли за ними слідкую, це насправді дуже приємно.
Ну, якщо я правильно розумію, якщо цей проєкт саме вже реалізовується вдруге, то, певно, ви його, можливо, хочете зробити постійним.
Ну так, звичайно. Ми і планували, коли перший раз був запуск, ми і планували е, зробити таку сталість проєкту. У нас е, зараз, на даний момент, е, це будуть сталі подкасти Art Drive Talks, так само з культурними діячами Вінниччини, можливо, і не тільки, це так в планах, ще фантазуємо, можливо, і вийдемо на укра-, всеукраїнський і національний рівень. От, але поки акцент саме на діячів Вінниччини, от, і подкасти сталі, вони будуть на ютуб-каналі, тому от, сталість точно буде, і так само і офлайн зустрічі, я впевнена, в подальшому також будуть.
А ось ідеї, можливо, є вже на розвиток, як вдосконалити саме цей проєкт ось на наступні роки.
Ну, поки ще ідей таких от прям точних немає, тому що так як ми люди мистецтва, то тут ідея з'являється дуже неочікувано, просто в, навіть, можливо, в останній момент до там подачі проєктної заявки якогось там гранту. Це в нас було і в попередній раз, ну і цього разу плюс-мінус. От, можливо, це навіть ідея виникне на якомусь заході, який я відвідаю або просто побачу. Але я думаю, що будемо все одно удосконалювати і в плані обізнаності жанрів мистецтва, і в плані спікерів так само, тому що насправді дуже багато цікавих спікерів, яких, ну, знає мала кількість людей або знає певне таке ком'юніті.
Ну і, власне, чи можна ще долучитись, чи ось, власне, ось цей набір заявок, він все закритий?
Ну, в нас ще форма реєстрації, вона буде продовжуватися до, ну, п'ятниці, ну, тобто сьогодні, до дванадцятої нуль нуль е, ночі. Але якщо хтось не встигне доєднатися в перший день, ми будемо раді і побачити їх і в другий день, тому що, ну, хтось там вибирав два дні одразу, тому що вони знають, що це буде класно, цікаво. От, а хтось обирав і по одному дню, як йому зручно, по планах і так далі, тому ми відкриті, якщо ще прийдуть люди.
Чи багато у вас таких схожих проєктів саме мистецького напрямку?
Ну, вони є, я про них знаю. От, але більш такого відкритого формату дуже мало насправді. І або є акцент на один з видів мистецтва, там або художній, або літературний. Я знаю, дуже багато літературних вечорів проводяться, є багато художніх виставок. А коли зібрати одних, ну, різних спікерів з різних видів мистецтва в одне місце, ну, такого формату мало.
Дуже дякуємо, що завітали до нас до студії і за таку щиру, відверту розмову.
Дякую вам.
Власне, глядачам нагадую, що саме набір учасників на проєкт «Art&Сенс» триває, тому долучайтесь, на все добре.